Анкетування, вимір артеріального тиску, інформаційна література щодо різноманітних захворювань. До мешканців Слов'янська звертались таким чином Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Червоний Хрест, Центр здоров'я та громадські організації «Наша допомога» та «Перемога». А нагодою для акції став День пам'яті людей, які померли від ВІЛ-СНІДу.
Это неформальная акция. Мы просто хотим еще раз напомнить людям об их ответственности, о персональной ответственности человека за свое здоровье.
Цель этой акции, да, почтить память людей, умерших от ВИЧ-СПИДа, и также привлечь внимание общественности к проблеме ВИЧ-СПИДа.
Они дают понять, что эти люди как бы не изгои общества, что их нужно поддержать, что их нужно понять. Если б в мире было больше человеческой поддержки, наверное, было больше живых таких людей.
Біля спеціаліста, який вимірює артеріальний тиск, весь час люди. Вони бажають дізнатися про свій стан здоров'я.
Я занимаюсь спортом, веду здоровый образ жизни, трезвый образ жизни. И желаю всем вести его таким же.
Невеличкий мітинг, плакати та повітряні кульки, які здійнялися в небо під час хвилини мовчання. Все це, за очікуваннями спеціалістів, спрямоване на те, щоб надати можливість замислитися мешканцям Слов'янська і особливо молоді про цінність життя людського взагалі та свого особисто.